Так, сьогодні у нас 2 червня. А то от відкачав 31-го медок зі своєї пасіки. Сьогодні трошки сидів, розливав його, поклеїв такі етикеточки з пломбами. Ось дещо піде друзям і знайомим, а відповідно буде ще на залишку. Кого цікавить, значить, це є травневий мед, не моно, не з одної рослини. Тут є і акація, і сади, і ліс. Кого цікавить, може звертатися. Ось така баночка меду в мене вартує 250 гривень. Можу відправити Укрпоштою чи Новою поштою. Якщо цікавить, будь ласка, звертайтеся. Мед зі своєї пасіки не виїжджає нікуди, стоїть стаціонарно під лісом. Мед від Підлісних.